Усім привіт! Як і обіцяла, продовжую попередню тему, як мішане число перетворити в неправильний дріб. Ну, найперше, що ж таке мішане число? Мішане число – це таке число, яке складається з натурального числа та дробового. Ось приклад: одна ціла п'ять восьмих, дві цілих одна третя. Це все є мішані числа. Вони складаються з натурального числа, це ціла частина, та дробового, дробова частина. І мішане число завжди можна перевести в неправильний дріб. Отже, одна ціла п'ять восьмих переводимо в неправильний дріб. Для цього нам потрібно знаменник помножити на цілу частину та додати чисельник і записати результат у чисельнику. Отже, вісім помножити на один буде вісім, вісім плюс п'ять отримаємо тринадцять. Записуємо в чисельнику тринадцять. Знаменник залишаємо той самий вісім. дві цілих одна третя переводимо в неправильний дріб. Для цього три множимо на два, додаємо одиничку. три на два – шість, шість додати один – сім. Чисельнику сім, знаменник залишаємо без змін, сім третіх. І коли ми ще вчимо неправильні чи правильні дроби, чи неправильні, нам потрібно знати основну властивість дробу. Основна властивість дробу каже, що чисельник і знаменник, якщо домножити або поділити на одне й те саме число, ми отримаємо дріб, рівний даному. Приклад. одна друга. одна друга, якщо чисельник одиничку домножити на трійку і знаменник домножити на трійку, ми отримаємо три шості. І правило каже, основна властивість дробу, що якщо в нас є дріб і ми домножуємо на одне й те саме число чисельник-знаменник, ми отримаємо дріб рівний даному. Тобто одна друга дорівнює три шості. Як це зрозуміти на прикладі? Ось ми маємо піцу. Нехай вони будуть однакові в діаметрі. Першу піцу я, е, тільки у мене трошки негарна піца, так, зараз я ще раз намалюю гарно. Першу піцу я розрізаю на чотири частинки і беру один кусочок. Тобто в знаменнику я маю написати чотири, бо на чотири я розрізала цілу піцу, і взяла один. Це буде чисельник, тобто одна четверта. Іншу таку саму піцу я розрізаю вже не на чотири, а на вісім однакових частин. Але по площі я хочу з'їсти таку саму кількість піци. Для цього мені треба взяти два куски, щоб в мене була така сама кількість, така сама площа, як і в першій. Тобто Я розрізала на вісім частин. Знаменник у мене казує вісім число. Взяла два куски, з'їла. У мене буде дві восьмих. одна четверта і дві восьмих. Це ж одне і те саме. Я площу піци з'їла таку саму. Ось це доводить е, основну властивість дробу. Також ділення. Якщо в нас є шість восьмих і шість я ділю на два та вісім я ділю на два, я отримаю три четвертих. шість восьмих і три четвертих – це одне і те саме. І коли я ділю на одне й те саме число чисельник і знаменник, це називається скороченням дробу.